Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Продовжуємо з вами тему психологія успішного продажу, як бути на крок попереду в 2025 році. І минулого разу ми з вами розбирали перший інструмент – це розуміння вашого клієнта. Я сподіваюся, що ви детально прослухали той аудіокаст, зробили для себе певні висновки і вже почали аналізувати свою аудиторію, прописувати сильні сторони свого продукту. А сьогодні будемо розбирати ще два інструменти, і перший з них – це більш персоналізований підхід. Те, що я сьогодні бачу на ринку, якщо я також хотів би продавати по концепції one to many, але так стається, що на ринку люди хочуть персоналізованої роботи і персоналізованого контакту з менеджером. Не завжди там вузькі спеціалісти, технічні IT-спеціалісти, які вже надають цю послугу, можуть гарно продавати. Вони зазвичай такі аналітики, говорять сухою цифрою, сухою інформацією, тому, звичайно, важливу роль відіграє sales-менеджер в таких B2B переговорах, тому що він робить певні зв'язки, певні переходи, певні домовленості, ставить правильні запитання, характеристики переводить в вигоди і так далі. Все те, що ми з вами вчимося робити в цьому телеграм-каналі. І от, якщо раніше якісь продукти, наприклад, освітні продукти, можна було просто продавати телефоном, залишив заявку, телефоном поспілкувалися і цього було достатньо, то сьогодні, якщо ти хочеш продати продукт на чек $1000 плюс, то тобі потрібна зв'язок в Zoom, це має бути якась цінність, це має бути консультація, це має бути прям повноцінний план, в якому клієнт зрозуміє з цією командою класно, навіть от якщо ти там безкоштовно або за невеличку дуже оплату щось отримуєш, то з ними і так класно, навіть можна не купляти продукт, але, звичайно, з твоїм продуктом можна прогнозовано швидко досягти результату. Тому сьогодні люди вимагають і вони бачать різницю, і є серед кого обирати. Якщо у вас є все-таки персоналізований підхід, і ви можете поспілкуватися, то робіть це. І якщо ви зараз це не використовуєте, подумайте, як ви можете зробити персональний дотик, персональну консультацію, дати клієнту максимум цінності, прописати для нього план, щоб у нього була прям картинка, бачення того, що він буде отримувати разом з вами, коли він купить ваш продукт. І ця картина спостерігається в дуже різних напрямках, наприклад, там бізнесові клуби. Їх також дуже багато, вони доволі відомі. І через цю перенасиченість клієнти обирають, де їм краще куди піти, на яку подію, чи краще отримати там, прийти на одну подію, чи оформити підписку. І, звичайно, коли у вас є якісь тест-драйви, коли у вас є можливість поспілкуватися з учасниками, коли у вас є можливість поспілкуватися з організатором спільноти в цьому місті, персонально, особисто, з куратором. Тобто, коли у вас є ось ця можливість супроводження, то і персонального зв'язку, персонального контакту, у вас набагато більше шансів продати свій абонемент за 1000, 2, 3 тисячі доларів. Якщо, звичайно, це просто вітаю, от у нас є абонементи, ви в інстаграмі подивилися відео, обирайте, тепер купляйте, то продати буде набагато більш складніше. Наступний point – це повний цикл угоди в листуванні. Насправді, ще під час карантину була така думка, що все, продажі телефоном закінчуються, і ми переходимо в еру, як це відбувається на західному ринку, все в листуванні. У нас, щоправда, дуже активно використовуються саме месенджери, там Telegram той же, не емейл. І що все, ми закінчуємо цю еру телефонних дзвінків, але так не відбувається. Звичайно, коли є складний продукт, коли є сумніви певні у клієнта, коли є варіанти, що можна обрати, то просто в листуванні закриту угоду навряд чи вийде. Проте, і тут я хочу, щоб ви зараз зловили цю думку, будь-який ваш продукт, який ви продаєте, має бути повний цикл закриття угоди в листуванні. Уявіть собі, що клієнт не може розмовляти. Він може тільки писати і читати текст. Що ви будете в цьому випадку робити? Я знаю дуже багато прикладів, де навіть за останній рік я зіштовхувався з менеджерами, які говорили, ну я розумію, як продавати там телефоном, а от якщо клієнт просить мене там щось ціну назвати, там щось якісь деталі розписати, то я його просто кажу, ви залиште номер телефона, і я вас наберу. А є дуже велика кількість сьогодні клієнтів, які реально готові прийняти рішення через листування. Тим паче, якщо продукт якийсь зрозумілий, зрозуміло, яке у нього ціноутворення, там немає чогось там космічного над якогось VIP-вартості, то просто дайте їм таку можливість. Тобто почніть розмову, почніть виявляти потреби, почніть ставити запитання, все те, що ви робите в дзвінку, але пропишіть це все для листування. Тобто, якщо клієнт скаже, я не знаю, мені незручно, я знаходжуся в іншому часовому поясі, я не хочу зізвонюватися, пишіть мені. Пишіть мені, от для цього випадку підготуйте повністю ваш скрипт продажів, ваш сценарій продажу для спілкування з ним у листуванні. Вітання, перехід, виявлення потреб, запитань, якщо у вас дорогий продукт, багато запитань, не бійтеся їх ставити. Тобто ви чітко розумієте, не поставити запитання, далі рухатися, не розуміючи задачу клієнта і називати йому якісь ціни, просто безглуздо, тому ви ставите запитання. Після запитань ви знову намагаєтеся перейти в кол, якщо все-таки ви розумієте, що ваш продукт треба продавати в дзвінку або в зумі. Якщо клієнт проти і знову не дає вам вийти в кол, продовжуйте Презентуєте, супроводжуєте, допродаєте, закриваєте угоду, працюєте з запереченнями, все це в листуванні. Да, угода розтягується. Так, це трошки бісить таких класичних продажників, як ми з вами звикли, що ти в одному дзвінку 20 хвилин ти закриваєш клієнта. І ці 20 хвилин можуть розтягнутися на декілька днів, тому що клієнт дуже довго відповідає. Але це специфіка сьогоднішнього ринку, і ми будемо потроху рухатися саме в листування. Тому будь-що б ви не продавали, навіть якщо це якийсь складний B2B-шний продукт, будьте готові до того, що клієнт вам скаже: давайте, скиньте мені ваші брифи, я вам дам всю інформацію, розкажіть мені про те, що далі буде відбуватися, і створіть для нього повний цикл угоди, закриття угоди через листування. Колеги, керівники, а я хочу дати вам максимальну цінність в рамках цього каналу, тому проводжу безплатні діагностичні сесії для керівників. Всього 5 учасників, які заповнять анкету і які пройдуть мій відбір. Для цього потрібно знайти пост вище, заповнити анкету. Після мого відбору я напишу вам особисто. Ми призначимо зустріч, де в рамках 90 хвилин побудуємо чітку дорожню карту з розумінням того, що вам потрібно знати, вміти і робити по-іншому для того, щоб вийти на ваш перший мільйон гривень заробітної плати за рік. Якщо вам це цікаво, заповнюйте анкету та побачимося на діагностичній сесії. Дійте. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!